Наша культура — це наше буття, без коріння немає родинного відчуття. Адже тягне тебе постійно додому, ти так хочеш знову росу ту ранкову. І відчути тепло твого рідного сонця, і відлуння від співу бабусі біля віконця. Ці народні харизми у нашій душі, що нам не каже, скільки нас не души. Зранку спів солов'я, десь подув вітерець, і ти знову щасливий, хай йому грець. Від степів до Карпат, від озер до моря, це лише моє життя і лише моє роздолля. І коріння то моє, і мої традиції, я пишаю, що я є, і мої амбіції. Пережити супостата, проживаючи життя, передати дітям наше, і не буде забуття. Від степів до Карпат, від озер до моря, це лише моє життя і лише моє роздолля. І коріння то моє, і мої традиції, я пишаю, що я є, і мої амбіції. Пережити супостата, проживаючи життя, передати дітям наше, і не буде забуття. Від степів до Карпат, від озер до моря, це лише моє життя і лише моє роздолля. І коріння то моє, і мої традиції, я пишаю, що я є, і мої амбіції. Пережити супостата, проживаючи життя, передати дітям наше, і не буде забуття. Згадую своє дитинство, аромати того поля, і ті лікарські рослини біля лісу, те роздолля, і гарячі піски біля Чорного моря, і гарячі піски біля наших річок. І я знаю, що щастя немає на світі, як на рідній землі проживатимуть діти, щоб знали нашу мову, шанували культуру і виховували вільну і сильну, а не рабською натурою. І щоб знали, що свобода — це не просто слова, бо покладена на плаху не одна голова. Від степів до Карпат, від озер до моря, це лише моє життя і лише моє роздолля. І коріння то моє, і мої традиції, я пишаю, що я є, і мої амбіції. Пережити супостата, проживаючи життя, передати дітям наше, і не буде забуття. Від степів до Карпат, від озер до моря, це лише моє життя і лише моє роздолля. І коріння то моє, і мої традиції, я пишаю, що я є, і мої амбіції.
Пережити супостата, проживаючи життя, передати дітям наше, і не буде забуття.